двадцятивосьмирічна Софія Кернична з родинних розповідей знає, як то бути політв'язнем слідчого ізолятора. Тож вирішила не втратити шансу відчути на собі перебування в камері.
В моїй родині були упівці, власне, військовики Української повстанської армії. Моя бабуся була зв'язковою ОУН. І, власне, мені хотілося б десь частково торкнутися тої, власне, не лише просто історії України, а навіть історії моєї власної родини.
вісімдесятидвохрічний Ігор Олещук цього разу прийшов до СІЗО добровільно. Примусово його сюди приводили у тисяча дев'ятсот сорок восьмому.
Я в сорок восьмому році, сімнадцятилітній, сидів тут в третій камері. Мене арештували в Збаражі. Я був зв'язковий районного проводу, я писав щомісячні звіти.
Окрім колишніх політв'язнів, долучитися до доби в карцері зголосилися п'ятнадцять молодих тернополян. Зазвичай охочих запрошують через соцмережі. Інформацію в інтернеті поширює і Леся Голик. Вона одна з організаторів цієї акції. Водночас дівчина випробовує себе у ролі коменданта слідчого ізолятора. Активістка каже, випадкові люди навряд чи сюди приходять.
Готувалася. Всі приходять сюди вже готові до того, що це буде жорсткіше, ніж зазвичай, бо саме місце надихає на те, що це буде інакше, ніж щодня. Тому всі готові до того, аби трохи притискати людей.
Акцію молоді тернополяни та колишні воїни визвольних рухів присвятили дев'яностоп'ятиріччю бою під Крутами. У планах організаторів запросити охочих відчути на собі добу життя не тільки політв'язнів, але й засуджених за кримінальні злочини. Надія Русакова, Сергій Русаков, Тернопіль, п'ятий канал.